Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто тридцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить вісімсот тринадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. дев'ять, двадцять сім, вісімнадцять, сім, п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістдесят шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок, вісім, п'ятдесят сім, тридцять дев'ять, двадцять сім, двадцять чотири, двадцять вісім, сорок три, шістдесят два, сім, дев'ять, п'ятдесят три, шістдесят три, два, двадцять дев'ять, сімдесят вісім, шістдесят чотири, шістдесят шість, двадцять шість, двадцять п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот дев'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
чотири, чотири, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, чотири, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!